Останнім часом дедалі більше власників міжнародних компаній, зокрема і представники відомих європейських брендів, приїжджають до Китаю. А що ж приваблює їх на цей ринок? У березні цього року голова К Р під час зустрічі з міжнародними бізнесменами заявив, що інвестиції в Китай – це інвестиції в маибутнє. І чітко окресливши стратегічну позицію країни щодо подальшого відкриття та підтримки іноземних інвесторів. Станом на сьогодні в Китаї вже створено понад один мільйон двісті сорок тисяч підприємств за участю іноземного капіталу. А загальний обсяг вкладених інвестицій досяг майже три трильйонів доларів США. І при цьому прибутковість прямих іноземних інвестицій в Китай становить близько дев'ять відсотків, що є одним із найвищих показників у світі. Завдяки надійній державній підтримці іноземні компанії відчувають себе впевнено на китайському ринку та прагнуть розширювати свою присутність. Один із яскравих прикладів БАСФ – одна з найбільших хімічних компаній світу. Ще в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році вона розпочала торгівлю текстильними виробниками в Китаї, а в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках створила тут своє перше спільне підприємство. І сьогодні Китай – це третій за величиною ринок БАСФ у світі. Зі стрімким розвитком галузі нових енергетичних транспортних засобів у Китаї, БАСФ активно інвестує у відновлювану енергетику та розвиває технологічне партнерство з місцевими компаніями. Це дозволило досягти низки інновацій та впровадити нові продукти в виробництво. Пілотні зони вільної торгівлі, порти, Китайська міжнародна виставка, Пекінська міжнародна виставка з торгівлі послугами – і все це свідчить про поглиблення відкритості Китаю до світу. І в майбутньому цей процес лише пришвидшиться. Китай продовжує відкривати двері для світу, і все більше компаній заходять у них з впевненістю в завтрашньому дні.